Обраний президент Польщі Кароль Навроцький очікує на продовження тісного партнерства з Україною. Такими словами він реагував на привітання українського президента Володимира Зеленського з перемогою на виборах. Послухаємо.
Я з нетерпінням чекаю на продовження партнерства наших країн, заснованого на взаємній повазі та розумінні. Я вважаю, що це вимагає не лише гарного діалогу, а й вирішення назрілих історичних питань. Польща була найрішучішим прихильником України проти російської агресії. Жодна інша країна не розуміє цю загрозу краще, ніж ми. Я сподіваюся, що ми продовжуватимемо працювати разом заради спільного блага для врегулювання невирішеного минулого та побудови безпечного майбутнього разом. Кароль Навроцький, обраний президент Польщі.
Одразу після перемоги на виборах президент-елект Кароль Навроцький пообіцяв громадянам гідно представляти країну на міжнародній арені та врахувати всі важливі для громадян питання. Зокрема, він наголосив, його перемога свідчить, що поляки хочуть жити в безпечній та економічно сильній країні, яка відіграє важливу роль у міжнародних відносинах.
З нами на прямому зв'язку Віктор Савінок, політолог-міжнародник, головний аналітик Західного інституту Познань. Вікторе, вітаємо вас.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава!
Героям слава!
Який сигнал ви побачили ось в цій відповіді Кароля Навроцького Володимиру Зеленському?
Те, що історична пам'ять і питання, які пов'язані з історичною пам'яттю, будуть відігравати одну із чільних ролей у цьому президентстві, і в тому числі в тому, як це президентство буде налаштоване в питаннях, які пов'язані із, власне, українсько-польськими відносинами. І, власне, я думаю, що в цьому контексті також треба розглядати те, який акцент кандидат на той момент ще у президенти Польщі зробив в останній день передвиборчої кампанії, через те, що його останній день передвиборчої кампанії був, власне, якби оздоблений фотографіями на його акаунтах у соціальних мережах перед так званим Волинським пам'ятником. Це пам'ятник жертвам Волинської трагедії, який був нещодавно встановлений в одному із польських містечок. І, власне, це було ось таке завершальне фото Кароля Навроцького перед настанням передвиборчої тиші, що, власне, може сигналізувати те, яке значення Кароль Навроцький, як також директор поки що Інституту національної пам'яті польського, основної інституції, яка відповідає в тому числі і за ексгумації жертв тієї ж трагедії, які зараз відбуваються в Україні, Серед іншого, що це буде такий акцент, в тому числі і в польсько-українському діалогові. І дуже добре, що, власне, цей процес ексгумацій був запущений іще перед тим, як розпочалася офіційно передвиборча кампанія президентська у Польщі.
Ну, але чи є в цьому певний такий деструктивний сигнал для Києва, для України, коли би це могло так виглядати, що найперше Волинь, а вже потім все, все решта, та? Тобто, ну, в такій послідовності?
З тих сигналів, які висилав Кароль Навроцький на, в період передвиборчої кампанії, можна зрозуміти, що Кароль Навроцький є прихильником так званого трансакційного підходу до українсько-польських відносин. Він вважає, і серед іншого в цьому контексті треба розглядати його тези про серед іншого те, що Україна недостатньо дякує, в тому числі і Польщі, за е, ту допомогу, яка була надана, і знову ж таки в тому твіті, який, яким Кароль Навроцький відповів, до речі, англійською, через те, що твіт Володимира Зеленського був трьома мовами – українською, польською і англійською. Кароль Навроцький відповів англійською, і, відповідно, у цьому твіті також він підкреслив, власне, ту вагу, яку відіграла польська допомога серед іншого на, на початковому етапі протидії російському широкомасштабному вторгненню. І, відповідно, ось Кароль Навроцький також очікує від України того, що буде якби ще більше кроків у напрямку того, аби підкреслити те, що ця польська допомога справді відіграла знач, значну роль, і, відповідно, що Україна готова щось дати польській стороні взамін за цю допомогу. Ну і тут якби є два ключових виміри. Перший вимір – це, власне, той вимір, про який ми вже згадали, себто вимір історичної пам'яті, а другий вимір – це те, що Кароль Навроцький згадав під час інтерв'ю у Славоміра Менцена на теж завершальному етапі передвиборчої кампанії, вже перед другим туром, коли він заявив про те, що, власне, він очікує того, що польський бізнес буде відігравати значну роль у відбудові України після війни. Відповідно, відповідно, мабуть, що також будуть якісь очікування, принаймні з його боку, виражатися на тему того, що необхідно створити можливості для польського бізнесу в Україні або ж їх розвинути, хоча з іншого боку якраз питання бізнесу чи питання торгівлі – це компетенція уряду, а не компетенція президента.
А загалом, наскільки е, у польському суспільстві знаходять е, відгук його тези щодо України? Ну, бо, очевидно, обирали його не через ставлення до України, а з інших е, причин, е, суто внутрішніх польських. Але все ж таки, ось те, що він ставить е, волинську трагедію у кут відносин з Україною в такі часи, е, коли Україна, в принципі, стримує натиск росіян, в тому числі і на Польщу, е, наскільки це ок полякам?
В польському суспільстві вважають, що з українського боку, з одного боку, так, це, це власне ось такий моральний аргумент, він, він, він має право на існування, але з іншого боку є також дуже впливові позиції, які говорять про те, що з одного боку Україні необхідно розв'язати ці історичні питання для того, щоб, щоб забезпечити серед іншого собі прогрес і підтримку Польщі в питаннях європейської і євроатлантичної інтеграції, і, власне, що польська сторона має використовувати ту перевагу, яка полягає на тому, що Україна лише знаходиться в процесі цієї європейської євроатлантичної інтеграції для того, аби, власне, розв'язати ці питання, які пов'язані з історичною пам'яттю. З іншого боку, є певна частина суспільства, яка вважає, що якби послуговування моральними аргументами в цьому випадку, пов'язаними серед іншого із бойовими діями, воно недостатньо обґрунтоване з тих причин, що якби впродовж довгого часу, який минув після Волинської трагедії, в тому числі впродовж тридцяти років української незалежності, це питання не було розв'язане, в тому числі і, як вважають якраз прихильники цієї позиції, через те, що українська сторона себе негнучко поводила. Ну і до того ж є ще такі практичні аргументи, які полягають на тому, що серед іншого в Україні, попри бойові дії, відбуваються розкопки, які, наприклад, пов'язані із військовими похованнями вермахту. І, відповідно, вони відбуваються навіть попри те, що ведуться в Україні бойові дії і за участі німецьких спеціалістів. Відповідно, ось прихильники того, що необхідно не зараз конче розв'язати ці історичні питання, говорять, що, мов, якщо українцям не перешкоджає провадити розкопки і захоронювати на військових кладовищах колишніх, власне, солдатів держави-агресора, себто нацистської Німеччини, то чому їм заважає проводити розкопки і, власне, захоронювати поляків, які загинули від рук українських націоналістів, і говорять про те, що, власне, необхідно ці питання розв'язувати.
Почули, дякуємо вам. Ну, насправді тема обширна, тут, тут багато з'являється теж і актуальних повідомлень, які стосуються майбутнього польського уряду і, е, ймовірно, його візиту чинного ще президента Анджея Дуди до України. Магдалена Папроцька, це його речниця, сьогодні заанонсувала цей візит. Найімовірніше, він ще відбудеться до того, як Анджей Дуда покине президентську посаду. Ну, але про це при нагоді теж поговоримо. Вам дякуємо за те, що знайшли час. Віктор Савінок, політолог-міжнародник і головний аналітик Західного інституту Польща, місто Познань, з нами наживо.
Найдраматичніші вибори в історії Польщі саме так вже називають перемогу у президентських перегонах у Польщі із мінімальним відривом директора Інституту національної пам'яті Кароля Навроцького.
А ще її називають першою європейською перемогою Трампа із огляду на те, як Навроцького підтримувала адміністрація Білого дому і його очільник особисто. Навроцький відомий антиукраїнською риторикою і обіцянками не допустити українізації Польщі. Він висував Києву умови вступу до Є С і обіцяв блокувати прийняття до НАТО.
Хай там як, польський виборець зробив свій вибір. На зв'язку із нами наша колега з польського телебачення Слава Т В Наталка Волосацька. Наталко, наші вітання. То коли відбудеться інаугурація і які після оголошення результатів виборів настрої серед е, польських виборців, серед польського суспільства?
Ну і які виклики несе перемога Навроцького Польщі і Україні? Як може змінитися зовнішня політика Варшави і її відносини з Києвом? Наталю.
Вітаю, колеги. Згідно з процедурою, впродовж тридцяти днів Верховний суд повинен винести рішення про дійсність або недійсність президентських виборів. Далі, друга каденція Анджея Дуди закінчується шостого серпня, і саме цього дня відбудеться інаугурація Кароля Навроцького. Маємо вже перший відгомін президентських виборів у Польщі, а саме одинадцятого червня Сейм розгляне вотум довіри уряду. З цією ініціативою напередодні виступив Дональд Туск. За його словами, це буде оцінкою діяльності уряду та окремих міністерств. Також прем'єр наголосив, що має аварійний план на випадок, якщо новообраний президент не захоче співпрацювати. Вотум довіри – це реакція уряду на поразку, власне, на президентських виборах кандидата від влади Рафала Тшасковського. Вчора лідер опозиційної партії «Право і справедливість» Ярослав Качинський запропонував створити технічний уряд і е, тим самим відсунути від влади Дональда Туска. Але ця ідея не відгукнулася у польському політикумі. У ці хвилини триває зустріч ще чинного президента Анджея Дуди з новообраним Каролем Навроцьким. Однією з тем розмов стануть євроатлантичні та євроінтеграційні прагнення України. На думку Анджея Дуди, Навроцький може змінити свою позицію, коли стане президентом, адже каже, що з президентського крісла світ виглядає дещо інакше. Також Дуда сказав, що порадить своєму наступнику відпочити після е, такої інтенсивної виборчої кампанії. Власне, нагадаю, що під час передвиборчої кампанії Навроцький Неодноразово говорив, що не бачить Україну в Є С та НАТО, доки не буде вирішене питання історичного минулого. Водночас теж неодноразово наголошував на потребі мілітарної підтримки України. Тобто у ставленні до України Навроцький десь посередині, не великий прихильник, але і не ворог. Оглядачі, аналітики кажуть, що для України суттєво нічого не зміниться, можливо, буде дещо важче домовлятися, але якщо і далі буде поступ в історичних питаннях, бо саме на історії залежить Навроцькому, то польсько-український діалог складатиметься нормально, вважають експерти. Насамкінець скажу, що Кароль Навроцький у соцмережі відповів на привітання з перемогою глави української держави Володимира Зеленського. Новообраний польський президент висловив сподівання на продовження тісного партнерства з Україною, підкресливши важливість вирішення, цитую, складних історичних питань між двома державами. Колеги.
Дякуємо.
Дякуємо, Наталю. Наталка Волосацька, наша колега із польського телебачення «Слава ТВ», про те, чого нам усім очікувати від Кароля Навроцького після його інавгурації на посту президента Польщі.